Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні я вирішив покропити виноград від хвороб. Вже в мене де-не-де появились хвороби, бачите, це мілдю, ось нападає. Заодно ми будемо кропити і оїдіума, хоч його не спостерігається, але у нас були в Західній Україні дуже сильні дощі. Дуже. І вже їх декілька днів немає. Але хвороби появились, бачите? Ось. Тому потрібно щось робити, щоб уникнути хвороб. Бо коли йдуть сильні дощі, а їх було дуже багато цих дощів, то сама система винограду, ну всередині, що там діється в тих сосудах, розріджена дуже. Занадто багато вологи. І ось дивіться, бачите, якийсь лист такий дивакуватий. І вона не справляється з тим, що воно було вже побризгано до того. Вже воно то не діє, не допомагає. Ось дивіться, бачите, яке листя покручене, таке дивакувате ось. Це наслідок того, що дуже багато вологи в землі. Дуже, занадто її багато. Ось бачите, занадто, занадто такого листя не завжди таке можна спостерігати. Такого листя я практично ще не бачив. Ось дивіться, це маркет. Дивіться, яке листя у нього. Бачите? Молодий приріст. Ось такий. Легкі препарати в цьому випадку не допоможуть, так як хтось думає обійтися содою, ще чимось там, кислим молоком, сироватками. Ні, ні. Тут потрібно важкі препарати, аби допомогти винограду вижити і аби визрів врожай. До споживання врожаю ще нам дуже далеко. Ось дивіться, бачите, яке листя. Тому ми будемо кропити вже важкими препаратами. Це Пергадо і Фалькон. Це є Фалькон 5 мл на 10 літрів води. І Пергадо буду брати 40 грам на 10 літрів води, можна 50. Фалькон буду розводити ось тут. Пергадо в бак безпосередньо в оприскувач буду засипати сюди зараз Пергадо. Зважу таки на вазі і буду засипати. Також в описі під відео я напишу, скільки чого я додаю, аби хтось міг прочитати. І також можна замість фалькону брати топаз, але топаз важко знайти в великих розфасовках, ось це 50 мл, 5 мл те його всього-навсього. Тому я завжди запасаюся фальконом і кроплю фальконом. Пергадо теж можна замінити Ридомілом Голд, Шавіт або іншими Фунгіцидами, які працюють по мілдю. Також є деякі помідори, яким дуже далеко ще до достигання, покроплю цими самими препаратами. Ну, якось так, друзі. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.